Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин за тринадцяте грудня. Яким цей день побачили мої колеги? Дивіться далі. За десять місяців поточного року держава витратила майже двісті тридцять мільярдів гривень на придбання військової техніки та боєприпасів, засобів індивідуального захисту та продуктів для сил оборони. Окрім цього, ще стільки ж направили на товари для забезпечення потреб зе ес у. За словами Дениса Шмигаля, у наступному році сума точно не зменшиться. Разом з тим будуть виділені кошти безпосередньо для бригад на придбання дронів.
Президент дав уряду доручення підвищити пряме фінансування бригад для додаткової закупівлі дронів. Сьогодні це доручення буде виконано. Міністерство оборони виділяє додаткові один кома один мільярдів гривень на закупівлю безпілотників. Це кошти, які підуть безпосередньо бригадам, аби вони могли швидко закрити найбільш важливі потреби. Загалом цього місяця Міноборони напряму перерахує військовим бригадам чотири кома три мільярдів гривень, а за одинадцять місяців таке пряме фінансування склало двадцять сім кома два мільярдів гривень. З цих коштів на вісім і вісім мільярдів було закуплено безпілотників, на три кома дев'ять мільярдів гривень пішло на закупівлю іншого озброєння та техніки, два кома один мільярдів на закупівлю автомобілів, один кома п'ять мільярдів гривень на засоби радіоелектронної безпеки. Мова йде саме про першочергові потреби, які бригади мають закрити найбільш швидко і найбільш пріоритетно.
Примушував підлеглих працювати на свою родину. Де Бе Ер України викрило посадовця однієї з військових частин Донеччини, який зловживав службовим становищем. Чоловік з січня дві тисячі двадцять третього року примушував чотирьох військовослужбовців займатися будівництвом на його домогосподарстві. Окрім цього, бійці працювали у кіоску дружини начальника на безоплатній основі і водночас отримували виплати від держави за несення служби, на якій за два роки не з'явилися, та навіть доплати за бойові завдання. Частину цих надходжень вони також повертали своєму командиру. Той, аби тримати підлеглих на контролі, погрожував: в разі відмови відправить на нуль без відповідної підготовки. Працівники Де Бе Ер провели низку обшуків, в тому числі за місцем проживання заступника начальника підрозділу, під час яких вилучено кошти, документи, чорнові записи та інше майно, що може свідчити про незаконну діяльність посадовця. Попередньо встановлена сума збитків державі складає понад три мільйони гривень.
Безкоштовне житло для військових. Вже вдруге цьогоріч владці вручили сертифікати тим, хто захищає нашу незалежність. На отриману суму воїни зможуть самостійно обрати власну домівку. Скільки мрій про помешкання вдалося здійснити цього разу, дивіться за мить.
Олег служить у війську ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Воїн родом із Донеччини. Наразі разом із сім'єю проживає у Хмельницькому. Чекав у черзі на власне житло два роки.
Проблема в тому, що люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. І ворог в першу чергу на це і ґрунтується для того, щоб знищити історію.
І дочекався. У чоловіка є дружина та маленька донечка. Тепер вони будуть мати власний дах над головою. Наразі ветеран обирає варіанти помешкання.
Я думаю, для кожного, як в моєму випадку, вимушено переміщеної особи, це є дуже важливо. Підтримка таких осіб, так само, як в нас зараз стало їх набагато більше, це є дуже ґрунтовна державна політика, яка має мати місце.
Вже вдруге цьогоріч ветеранам із Хмельниччини вручають такі сертифікати. Цього разу сорок вісім воїнів отримали кошти на власну оселю.
Необхідно перебувати в черзі відповідній, і за цією чергою держава компенсує, передає субвенцію з державного бюджету до обласного бюджету, і наше управління відповідним чином за цією чергою задовольняє. Тому ця робота буде проводитись і надалі, і на наступний рік також з державного бюджету будуть виділятись кошти.
Загалом цьогоріч грошові сертифікати на власну оселю отримали сто п'ятдесят дев'ять ветеранів. Для Хмельниччини із державного бюджету виділили триста шістдесят один мільйон гривень, адже ті, хто захищали нашу безпеку, потребують особливої підтримки. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Близько сімдесят відсотків українців перебувають у стані стресу або постійної тривожності, що суттєво впливає на якість життя та добробут населення. На Хмельниччині реалізовують проєкти для психосоціальної підтримки жителів різних громад. Про один з таких розповіли наші журналісти.
Психосоціальна підтримка, індивідуальні консультації, тренінги та навчання для всіх мешканців громади. На Хмельниччині вже функціонує шість центрів життєстійкості. Більше півроку тому такий заснували у Городоцькій громаді.
Городоцька територіальна міська громада є тією, яка прийняла велику кількість внутрішньопереміщених. І для підтримки приймаючої громади спільно з міською радою було прийнято рішення допомогти їм облаштувати центр життєстійкості і також інтеграційний простір на території громади.
Проект реалізували завдяки співпраці з благодійним фондом «Рокада». Проте із ремонтом приміщення та облаштуванням осередку допомагали й інші організації.
Саме ремонт, придбання табличок, вказівників – це за сприяння Волочиськ Агро, Астарта Київ та Повір у себе.
Скористатися послугами центру можуть всі бажаючі, зокрема військові, ветерани, члени родин загиблих і зниклих безвісти, переселенці й особи з інвалідністю. Працюють з людьми у центрі життєстійкості команда фонду «Карітас Хмельницький».
Ми почали працювати буквально з перших днів війни. Це і соціальна пральня, це і продуктові набори, це і психосоціальна допомога. Ну і, звичайно, як результат, це центр надання життєстійкості.
Ми спільно почали втілювати цей проект. Важливість його в тому, що це є спільний проект. І ця спільність, вона є важливою. Бо коли залучається більше людей, більше організацій, і ми бачимо приклад цієї спільності, який є зараз тут, у центрі життєстійкості.
На досягнутому городочани не зупинятимуться та вже працюють над реалізацією проекту щодо облаштування соціального житла для В П О та інтеграційного хабу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Домашнє насильство – явище, яке досить часто проявляється в нашому суспільстві. Аби привернути увагу молоді до проблеми та охопити більше населення в інформуванні про протидії домашньому насильству, працівники Головного управління поліції Хмельницької області організували конкурс на кращий соціальний ролик на цю тему. Переміг учнівський колектив Кам'янець-Подільського ліцею номер чотирнадцять. Над створенням матеріалу працювали школярі восьмих та одинадцятих класів. Загалом участь у конкурсі взяли команди з одинадцяти навчальних закладів області.
Ми хотіли показати, як потрібно реагувати на те, коли ти потребуєш допомоги, коли в тебе є якісь проблеми або в сім'ї, або в школі.
Ми маємо знати, як діяти в різних ситуаціях, наприклад, коли тебе ображають в школі або е, спричиняють домашнє насильство.
Не можна мовчати про домашнє насильство, тому що е, злочинець може подумати, що він лишиться без покарання.
Коли надійшла пропозиція зняти соціальний ролик до всесвітньої акції шістнадцять днів проти насильства, ми без вагань з учнями погодились. Одразу всі спільно колективом склали сценарій нашого ролику, знімали різні епізоди, різні ситуації вчинення різних видів насильства – економічного, фізичного, психологічного та інших. Дуже добре, що вони відгукнулись, тому що у нас є тісний зв'язок між поліцейським і дітьми, вони довіряють, хочуть співпрацювати. І в подальшому вони вже будуть знати, як їм реагувати у даних ситуаціях.
Різдво вже зовсім близько. Відтак у Хмельницькому запрацювали ялинкові ярмарки. За словами лісівників, дерева всі мають відповідний чіп, що свідчить, вирощені були спеціально для продажу. Тож яка ціна новорічної красуні цьогоріч, запитала Тетяна Ржепянська.
Цьогоріч на восьми локаціях Хмельницького розгорнуть ялинкові ярмарки. Декілька з них вже працюють. Порівнюючи із минулим роком, вартість новорічної прикраси зросла.
Ялинки від трьохсот гривень, сосна також від трьохсот гривень і вище. Ще в нас є ялиця закарпатська, є смерека. Вони, звісно, дорожчі від п'ятисот гривень.
Ціна залежить від висоти, яка може сягати трьох метрів. При купівлі варто зважати не лише на пухнастість і красу, але і наявність ось такого чіпу. Це гарант того, що ялинку зрубали законно.
Чіп можна перевірити, є спеціальна програма. Підставляєте телефон і показують, звідки ця ялинка, яке лісництво.
Серед хмельничан фавориткою є саме жива ялинка.
Знаєте, такий запах, такий запах, він асоціюється з Різдвом, з Новим роком, то нам хочеться додати його затишку в такий, до себе додому.
Натурально. Чому? Не люблю штучні. Натуральні гарно пахнуть.
Ну, натурально, напевно.
Чому саме натурально?
Ну, дитина більше любить живу ялинку.
Альтернативою до звичайної ялинки є ось така ялинка-мотанка. Саме цю виготовили із гілля ялиці, проте при цьому жодне дерево не постраждало. Її перевага і в тому, що вона зберігається довше, ніж звичайна. Кожну таку мотанку роблять власноруч.
Ці гілочки обрізають, ставлять на станіну, крутиться оцей стержень. От. Є така от нитка, як воно собирає, отак воно відчуває і ложить по три, по чотири, і так воно набирається, набирається знизу до самого верху.
сто п'ятдесят гривень – стартова ціна ялинки-мотанки. Все залежить від розміру.
Тут є тридцять сантиметрів, п'ятдесят, сімдесят і метр тридцять. Тобто чотири види. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста і чотириста.
Загалом ялинкові ярмарки працюють до тридцять першого грудня. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Не радість, а клопіт. Через сніг підприємці України можуть отримати штрафи, але це тільки якщо його вчасно не прибрати. Для фізичних осіб сума покарання сягає до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для посадових осіб та підприємців до тисячі семисот. Але чи дійсно варто штрафувати за неприбраний сніг? Своїми думками поділились містяни.
Коли Хмельницький засипає снігом, прибирати його мають не тільки комунальники, але й підприємці, відповідальні за чистоту на своїх локаціях. Нехтуючи цим правилом, люди можуть отримати штраф. Чи варто так карати за засніжені території, запитаємо хмельничан.
Напевно, так.
Ну, по-перше, це незручно.
Можливо, в окремих випадках так, але потрібно досліджувати там. Може, якісь обставини є, які заважали йому прибрати. Не знаю. Ну, я не думаю, що це треба робити отак з кожним.
Я рахую, що варто, того що це об'єкт, де вони працюють, де вони, ну, заробляють свій дохід, і якщо метр там на три приберуть, ну нічого такого немає. Тут комунальні служби, а коло магазину, чи якщо ти йдеш на фірму заказувати вікна, ти не розчистив там, впав, поламав ногу, ну це неправильно.
Ну, попередження повинно бути біля своїх магазинів, біля своїх підприємств вони повинні почистити.
Та ні, кожен свою має виконувати роботу, є комунальники для цього, вони потрібні це робити.
На мою думку, в першу чергу треба контролюючим органам, які зобов'язані контролювати за цим, за цією діяльністю, зобов'язані проїхати, пройтися і попередити підприємців. Тобто повинен бути якийсь діалог між підприємцями і органом влади, тобто контролюючим органом, не зразу застосовувати заходи репресій.
Це все, чим встигаємо поділитися. Ще більше цікавої інформації шукайте на сторінках Першого Подільського в соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру.